Суворов, атака від Апстудіо. Суворов, Суворов, удар. А мати відрив наразі вдається тільки в один заліковий бал. 16 очок в Апстудіо. Переслідує Гердов Юрія. Юрій. Юрій центром. Не знаходить м'яча на Грибецький, м'яча знаходить голкіпера Брюханов. Помиляється при вкиданні. Гола коли забили. На 14-й хвилині 1-0, але на газоні за голову тримається, друзі, Юрій П'яскорський. Косаренко. Удар! В ближній протяг. Суворов. Суворов низом. Удар! Удар! Потужний удар! Мався Юрій. Зараз через нього розіграш ауту від Алтухова. П'яскорський поверне. Кустов. Максим, прискорення повз Суворова. Ривук! Дубль від Юрія П'яскорського на 19-й хвилині. Максим Кустов асистує на другий. Гердов і хороший пас тут момент. Смирнов, Смирнов, друзі. Граємо за ще однією атакою від одного з колективів, коли останній пас, ну, просто прекрасно. Спочатку Коцаренка виглядом, іде, йде, друзі, вкидання. І торкається м'яча рукою чужій штрафній площі Мирослав Коцаренко. Він вибачається, але санкція проти Мирослава Коцаренка, жовта карта. 28 хвилина, Гірчишник коли здобули до свого пасиву перший фол у другій половині зустрічі. Петренко. І підводитися вказує рефері. Алтухов мчить на дальню Романов. Алтухов.
Іван Петренко. Піскорський повертає для акул сьомий номер. Солочук в один дотик. Кустов. Кустов. Кустов і автогол. 3-0, друзі, середина другого тайму. Ми. Ярослав Куликов уболіває за номінальних гостей. Вони захищаються наразі проти п'ятого польового. Іван Петренко виступає п'ятим у Ап-студіо. І він віддає зараз Суворов. Суворов, гол Іваненчук. Дмитро у гру вкидатиме. Зараз Доміч помиляється. Голкіпер. Голкіпер, друзі, Ап-студіо помиляється. Кули за Клочко. Суворов. Суворов ділиться і забиває перший м'яч Ап-студіо. Друзі, на 35-й хвилині. Перший гол від колективу Олександра Смирнова. Перевів на Володька Петренко. Петренко. Вон, Іван, Іван Петренко. Коцаренко. Точно прострілив. Суворов удар. Блоки очікує. Володько виконує переведення на Клочка. Суворов. 38 хвилина. Момент зараз і влітає м'яч. Влітає м'яч над руками, друзі, йде м'яч голкіпера Іваненчука. Ап-студіо. Актив Юрія Піскорського. Зараз штрафний Ап-студіо виконує удар по воротах від Суворова, відбиває Зубач. Тепер він найгучніше святкує звитягу, друзі, виграє.
Ну, вообще не было.